Яку причину необхідно вказати під час анулювання бронювання в Дії? Чи планується продовження терміну для підтвердження статусу критично важливого підприємства та відстрочки для працівників? Та чи мають особи з інвалідністю проходити В Л К? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з сімнадцятого до двадцять першого лютого. Поїхали! Послуга анулювання бронювання на порталі Дія зазнала змін. З'явилось нове обов'язкове поле, у якому необхідно вказувати причину анулювання бронювання. Нагадаю, анулювання бронювання через Дію запроваджене, зокрема, у зв'язку з можливістю швидкого бронювання для підприємств, які отримали оновлену критичність за новими критеріями. Перед поданням списків на нове бронювання необхідно спершу оформити електронну заяву про анулювання попереднього бронювання. Після її опрацювання можна подавати документи на бронювання за новими умовами. Процедуру анулювання бронювання через портал Дію приведено у відповідність до підпункту два пункту тридцять два постанови сімдесят шість. Відтепер у заяві про анулювання бронювання необхідно вказувати не лише відомості про військовозобов'язаного працівника, а й причини скасування відстрочки. Вичерпний перелік підстав для анулювання бронювання визначено у пункті тридцять один порядку номер сімдесят шість. Як зазначають фахівці Дії, у полі «Причина анулювання бронювання працівників» необхідно вказати відповідне рішення керівника, наприклад, перебронювання. Більше про бронювання та анулювання бронювання в Дії на безоплатному вебінарі двадцять сьомого лютого. Федерація роботодавців України закликала Мінекономіки ініціювати продовження терміну подачі документів на підтвердження статусу критично важливого підприємства та діючих відстрочок для військовозобов'язаних працівників до двадцять восьмого березня двадцять п'ятого року. Пов'язано це передусім із низкою факторів, які унеможливили вчасне отримання критичності за новими правилами. Серед них затвердження галузевих та регіональних критеріїв із значним запізненням, а деякі досі не ухвалені. Нагадаю, що наразі активно триває процедура перебронювання працівників. Відповідно до нових правил бронювання, що діють до двадцять восьмого лютого включно, підприємства, які вже отримали статус критично важливого за новими критеріями, можуть скористатися послугою швидкого бронювання та забронювати працівників на новий строк до дванадцяти місяців без очікування сімдесяти двох годин.
Для отримання критичності більшості підприємств необхідно відповідати двом обов'язковим критеріям. Один з них – відсутність заборгованості по сплаті усіх податків, другий – нарахована середня зарплата застрахованих осіб, працівників на підприємстві за останній квартал має бути не менше двадцяти тисяч гривень. Як правило, потрібен третій критерій, і більшість підприємств орієнтується на регіональні або галузеві. Якраз з їх перезатвердженням і виникла затримка. Результат бронювання буде позитивним за умови, якщо військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, обіймає посаду на критично важливому підприємстві та отримує зарплату не менше двадцяти тисяч гривень протягом строку відстрочки від призову, уточнив персональні дані та не перебуває у розшуку. Нас запитують, чи надає статус порушення правил військового обліку «Резерв Плюс» можливість забронювати. Так ось практика склалась неоднозначна. Проте у більшості випадків все ж таки із таким статусом бронювання неможливе. Більше про отримання статусу критичності для цілей бронювання у курсі на kadroland. Фахівці Держпраці роз'яснили, якщо день вибуття або прибуття з відрядження припадає на вихідний, після повернення працівнику надається інший день відпочинку в установленому порядку. Нагадаю, що порядок відрядження працівників регулюється статтею сто двадцять один Кодексу законів про працю України та інструкцією про службові відрядження номер п'ятдесят дев'ять. Зокрема, інструкція номер п'ятдесят дев'ять застосовується не лише для держслужбовців, а й для суб'єктів господарювання через відсутність альтернативного нормативного акта. Проте на підприємстві має бути власне положення про відрядження, яке якраз і розробляють з урахуванням інструкції номер п'ятдесят дев'ять. Пункти десять, одинадцять інструкції п'ятдесят дев'ять передбачають, якщо працівник відбуває у відрядження у вихідний день, після повернення йому надається інший день відпочинку. Те саме стосується випадків, коли наказом передбачено повернення з відрядження у вихідний, відпочинок компенсується відповідно до законодавства. Порядок виходу працівника на роботу в день вибуття у відрядження та в день прибуття з відрядження регулюється правилами внутрішнього трудового розпорядку на підприємстві. Залежно від положень правил, працівник подає заяву про надання іншого дня відпочинку, а роботодавець видає відповідний наказ. Зразок наказу про надання іншого дня відпочинку у рубриці «Документи на kadroland». Наша команда невтомно працює, щоби надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
чотирнадцятого лютого уряд вніс зміни до двох постанов, зокрема щодо спрощення порядку оформлення військово-облікових документів для осіб з інвалідністю та щодо автоматичного внесення до реєстру оберіг даних чоловіків від сімнадцяти до двадцяти п'яти років, у тому числі тих, хто перебуває за кордоном, через електронну взаємодію реєстрів. Змінами передбачено, що відомості про наявність інвалідності можуть потрапляти до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та в резервістів за ініціативою особи з інвалідністю через Резерв Плюс шляхом електронної інформаційної взаємодії між інформаційними реєстрами. Особи, інформація про інвалідність яких внесена до реєстру оберіг, не підлягають направленню на В Л К для медогляду, зокрема для взяття на військовий облік. Відомості про встановлення зміну групи інвалідності, зокрема групу інвалідності, причину та строк, на який встановлено інвалідність, будуть відображатися в електронному військово-обліковому документі. Крім того, чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які звернулись для отримання паспорта громадянина України або для виїзду за кордон до двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року, будуть автоматично ставитись на військовий облік на підставі даних, сформованих Державною міграційною службою, без проходження В Л К та з оформленням військово-облікового документа в електронній формі. Маєте запитання щодо працівників з інвалідністю? Задавайте їх в рубриці «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. Фахівці Держпраці роз'яснили щодо права працівника на щорічну відпустку у перший рік роботи. Нагадаю, що право працівника на щорічні основну та додаткові відпустки повної тривалості у перший рік роботи настає після закінчення шести місяців безперервної роботи на даному підприємстві. В подальшому щорічна відпустка надаватиметься в будь-який час відповідного робочого року. Якщо ж працівник бажає скористатися щорічною відпусткою до закінчення шестимісячного терміну у перший рік роботи, її тривалість визначається пропорційно відпрацьованому часу розрахунковим шляхом. Однак є в категорії працівників, яких не стосуються дані обмеження, і вони можуть скористатися щорічною основною та додатковою відпусткою повної тривалості до настання шестимісячного терміну безперервної роботи на підприємстві. Серед них, зокрема, жінки перед або після відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, а також жінки, які мають двох і більше дітей віком до п'ятнадцяти років або дитину з інвалідністю, особи з інвалідністю та сумісники. Усі категорії таких працівників у нашому довіднику, а для швидкого підрахунку днів щорічних відпусток рекомендуємо скористатися калькулятором на kadroland.
Фахівці Держпраці роз'яснили, щоб скористатись додатковою відпусткою, розлучена жінка або жінка, яка народила дитину без перебування у шлюбі та виховує її самостійно, повинна подати роботодавцю відповідні документи. Мова йде про жінку, яка має статус одинокої матері. Згідно зі статтею дев'ятнадцять Закону про відпустки, одиноким матерям щорічно надається додаткова оплачувана відпустка тривалістю десять календарних днів. Однак чинне законодавство не містить конкретного переліку документів, що підтверджують статус одинокої матері для розлучених жінок та жінок, що народили дитину поза шлюбом. Фахівці Держпраці роз'яснили, що для реалізації права на соцвідпустку на дітей жінка, яка виховує дитину без батька, має надати за місцем роботи свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про розлучення та документи, що підтверджують відсутність участі батька у вихованні дитини. Це може бути рішення суду про позбавлення батьківських прав, рішення органів опіки та піклування або суду щодо участі батька у вихованні дитини, ухвала суду або постанова слідчого про розшук відповідача у справі за позовом про стягнення аліментів, довідка зі школи про те, що батько не бере участі у вихованні дитини тощо. Детальніше про соцвідпустки на дітей у курсі на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисним, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.